Купили ви велосипед. Саме головне, що треба зробити, це налаштувати його під себе. Налаштування велосипеда починаємо з сидіння. Дивимося, щоб сидіння було по горизонту для початку. Далі треба налаштувати висоту сидіння. Опускаємо педальку вниз, піднімаємо сидіння. Висота повинна бути наступна. Коли ви сидите на сидінні, п'яточка на педалі, педаль в нижньому положенні, нога при цьому має бути повністю випрямлена. Зараз треба підняти його вище. Не нехтуйте цього, бо якщо нога не буде повністю розгинатися, по висоті воно супер. Наступний крок. Якщо нога не буде розгинатися, будуть з часом коліна боліти. Наступний крок – це виставити кермо. Ну, виніс такого типу можна ще в іншу сторону обернути, кому треба кермо повище. Але менше з цього беремо, попускаємо виніс. Попускаємо виніс до такого моменту, щоб кермо можна було рухати. Ось воно рухається. Далі сідаємо на сидіння. Собі зручно, так як будемо сидіти. І пробуємо обертати кермо. Так, щоб рукам було комфортно. Знайшли своє положення, фіксуємо. Зафіксували. Наступний крок – це налаштувати гальма, гальмівні ручки та манетки по висоті. Ось. Мені треба їх підняти. Теж попускаємо. Попускаємо гальма, виставляємо собі під руку. Виставили, зафіксували. Так само з іншої сторони. Слідом за гальмами манеточки. Попустили, підняли, зафіксували. І коли ви це все налаштуєте, вам буде набагато комфортніше кататися на велосипеді.